Всім привіт! Ви на каналі Богач. І сьогодні ми розглянемо ще один сайт, на якому нібито можна заробляти. Зараз ми це і провіримо. Називається він CoinPay. Для початку роботи нам потрібно пройти реєстрацію, нажимаємо ось тут регістр. І все, що нам потрібно, це ввести email та два рази пароль, а також підтвердити їхні правила. Після цього, як ви пройдете реєстрацію, вам ще потрібно буде е, ввести код, який вам прийде на email, той, що ви ввели при реєстрації, і також придумати собі нікнейм. Ось я вже зареєструвався, війшов, і мене зустрічає відразу ось така табличка. Тут нам пише розрахунок, а тобто скільки е, один point коштує в доларах, тобто десять, ой, одна тисяча поінтів дорівнює одному доларові. Ось так. Тепер ми перейдемо на наш аккаунт. У мене все по нулям, баланс. Ось тут у нас є завдання з лівої сторони. Дивитися реклами. Наприклад, одна реклама нам може принести до п'яти поінтів. Реклами недовгі, бувають по тридцять секунд, а ось тут коротші реклами, то вони приносять нам від п'яти до десяти поінтів. Також тут є ще різні способи заробити, це не єдиний. Ну, якщо ви зареєструвались, то раджу вам відразу просто дивитися реклами, е, набирати години часу, бо вам тут потрібно буде набрати сто годин, щоб потім заробляти більше. Ну, це має не, не тобто бути в онлайні, а просто після реєстрації аккаунта вони повинні пройти ці сто годин. Ось тут у нас є реферали, за яких ви можете отримувати по п'ять відсотків. Також ви можете продавати своїх рефералів, як це би дивно не звучало. Але так, після часу, який пройде, ви зможете продавати своїх активних рефералів, якщо вони, звичайно, будуть активними. Більша суть полягає в тому, щоб просто набирати рефералів на свій аккаунт і згодом їх продавати. І вони вам будуть приносити постійний дохід. Тож давайте повернемось на аккаунт. От ось тут десь повинна бути ссылка. Ну, тут взагалі-то графік наших рефералів.
е, скільки вони виконали завдань, скільки реклам переглянули і тому подібне. Тому, якщо вам було цікаво про цей сайт, посилання я за, е, на нього залишу під відео. Переходіть та реєструйтесь. Також не забувайте про Telegram, де багато цікавих сайтів. Всі посилання я залишу під відео, тому переходіть та реєструйтесь. До зустрічі!